Ньюфаундленд Рета – сертифікований рятівник людей на воді з дворічним стажем. Оскільки плавати у морі заборонено, зараз вона допомагає дітям військових у психологічній реабілітації. Олена приходить до неї вже вдруге.
Сидеть. Молодец. Хорошо. Зайку. Вот такой зайка. Зайка вот такой.
Батько Олени зараз служить у військово-морських силах. Аби дитина переносила розставання з татом легше, мама Олени привела її на каністерапію.
Дитина, вона не повинна відчувати те, що відбувається навколо неї, бо вона ще дитина, вона ще не може розуміти, що відбувається насправді. Тому для нас це важливо. І ми дуже вдячні, що у нас є така нагода. Моя дитина розвивається, вона весела, вона добродушна, і ми дуже любимо собак. Ми теж хочемо собі, щоб вдома у нас була така собака.
Заняття проходять у невеликих групах по три-чотири дитини. Сеанс триває від двадцяти хвилин. Його тривалість визначають сертифіковані кінологи-каністерапевти, залежно від потреб конкретної дитини. Діти займаються зі спеціально навченими собаками, вивчають з ними різні команди, але найголовніше – розкриваються до спілкування.
Це така маленька ниточка, через яку людину можна витягнути трохи до спілкування, особливо якщо є якісь соціальні проблеми або людина не дуже соціально активна. Тож можна через собаку, це як дуже такий а, об'єкт довіри. Вони частіше в людей викликають набагато більше довіри, аніж інші люди. Я бачу результат, що вони до нас хочуть повертатися. Вони завжди з усмішкою повертаються до нас, приходять знову. Це взагалі просто дуже приємний момент спілкування дітей та собак.
Каністерапію на базі благодійного фонду В М С запустили як окремий напрям реабілітації менше місяця тому, поки заняття охопили загалом десять дітей.
До нас приходять різні групи населення до Центру психологічної підтримки. Наша цільова аудиторія – це військовослужбовці, ветерани В М С та члени їх родин. Я контактую безпосередньо з психологами флоту, знаю потреби, знаю, які проблеми мають і стикаються рідні наших захисників. А люди напряму звертаються через соціальні мережі, знають мій номер телефону, тому в порядку запису ми працюємо з дітьми.
Кінологи-каністерапевти також займаються із дорослими. Періодично вони зі своїми чотирилапими асистентами навідуються до військових у шпиталях. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, Сьомий канал.